Напередодні зустрічі Трампа і Путіна в російських ЗМІ та телеграм-каналах розповсюджується дуже цікава заява губернатора Білгородської області, який стверджує, що завтра закінчиться СВО. Друзі, що це може означати, невідомо. Але, тим не менш, така інформація є. Також Пєсков зробив заяву щодо саміту на Алясці. Путін готує певні історичні матеріали, щоб переконати Трампа, наприклад, в тому, що Україна – це Росія. А в свою чергу Трамп оцінив ймовірність того, чи вдало завершиться завтрашня зустріч з Путіним. В МВС України заявляють про втрату росіянам літака Су-30. Рух АТЕШ розвідав активність Чорноморського флоту, навіть включаючи підводні лодки. Ну а Генеральний штаб підтверджує удар по нафтопереробному заводу. Друзі, я вас вітаю, це топ-5 новин для вас. Ну, як завжди, давайте коротко та по суті. Та чи є такий варіант, що на Алясці Путін та Трамп підпишуть угоду про мир? На це питання відповідає прес-секретар Путіна Пєсков. Він заявив, що за підсумками саміту на Алясці не планується підписання будь-яких документів. Він каже, що нічого не готувалося, ну і навряд чи будуть якісь підписані документи. Водночас він додає, що Путін і Трамп мають політичну волю на вирішення існуючих питань шляхом діалогу. На запитання, чи обговорюватимуть обмін, наприклад, територіями, Пєсков ухильно відповів, що субстанція дуже складна. Але на зустрічі в Алясці Путін буде переконувати Трампа в тому, що Україна – ето Росія. Центр протидії дезінформації повідомляє, що Путін готує певні історичні матеріали. За задумом диктатора це має бути там географічні карти, якісь, можливо, історичні факти, які будуть доводити, що Україна – це штучна держава і нібито вона завжди була Росією. До речі, зустріч Путіна і Трампа розпочнеться завтра о 22:30 за київським часом, і бесіда почнеться тет-а-тет у присутності перекладачів між Трампом та Путіним. А от що найцікавіше, напередодні зустрічі з Путіним президент США робить гучні заяви. Трамп вважає, що Путін прагне миру. Водночас він сумнівається, що США, наприклад, вдасться досягти негайного припинення вогню. Після переговорів з Путіним Трамп може зателефонувати Зеленському та європейським лідерам, але якщо зустріч буде поганою, то ніяких дзвінків не буде, заявив Трамп.
І Путін знає, що я найскладніший супротивник, з яким йому коли-небудь довелося мати справу. І в нас буде, звичайно, суперечка щодо кордонів та земель, але я на 25% оцінив ймовірність того, що майбутня зустріч з Путіним завершиться невдало. Тобто 25% Трамп вважає, що невдало, але 75%, на його думку, завтрашня зустріч з Путіним завершиться вдало. Також Трамп заявляє, що його головна мета, друзі, це спершу домогтися припинення бойових дій на завтрашній зустрічі. А ще прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт сказала, що Трамп хоче подивитися Путіну в очі, ну і спробувати зупинити війну в Україні. До того ж, вона підтвердила, що за підсумками саміту на Алясці обидва лідери дадуть прес-конференцію. Ну що ж, друзі, подивимося, чекати залишилося недовго, що ж за підсумками станеться на історичному саміті. А ви підпишіться обов'язково, щоб не пропустити такі подробиці. Ну а тим часом російська армія зазнає втрат. Мінус російський Су-30. Військово-морські сили України заявляють про втрату російського винищувача Су-30 поблизу острова Зміїний. Засобами розвідки було отримано радіоперехоплення про втрату зв'язку з літаком, а на поверхні Чорного моря знайшли його уламки. Але причина падіння поки невідома. Але тим не менш, мінус один ворожий літак – це завжди чудова новина, незалежно від причини. Також партизанський рух АТЕШ провів розвідку на базі Чорноморського флоту, яка наразі знаходиться в Новоросійську. Партизани АТЕШ кажуть про те, що наразі фіксується активність кораблів, підводних човнів і навіть відбувається рух техніки, що є дуже важливою інформацією для наших військових, ну, щоб знати, де ховається ворог і нанести йому потужний удар. А ще Генеральний штаб підтверджує ураження нафтопереробного заводу у Волгограді. Це найбільший, до речі, виробник пального на півдні Росії. Влучання спричинило масштабні пожежі, і це черговий доказ ефективності нашої стратегії. Ну а наостанок, друзі, серед усіх таких складних новин є і величезна радість. В Україну в рамках обміну полоненими повернулося ще 84 людини, серед яких є як військові, так і цивільні. Деякі з них, друзі, були в полоні ще з 2014 року. Серед звільнених також є захисники Маріуполя. Україна робить все, щоб повернути кожного додому. На цьому я завершую своє відео. Тисни лайк, підпишись. До зустрічі.